Безкоштовні обіди у парку в центрі Тростянця починаються о дванадцятій, але люди збираються раніше.
Як тут кормять?
Дуже хорошо.
Да, смачно?
Смачно.
З харчуванням важко?
Ну, не важко, ну, звісно, хочеться такого щось поїсти вкусненького. В магазинах за, за пенсію,
Село?
Дороге все, все дороге.
за пенсію дорого не купиш, все дороге.
Угу.
Ми не виживемо.
І блокпости кормимо, і солдат кормимо.
Сьогодні у меню польової кухні салат з молодої капусти з зеленню, перлова каша з м'ясом, чай з печивом.
Багато людей приходить?
Дуже багато. Сказати багато — це нічого не сказати.
Тисяча полтори сюди.
Їжу готують колишні працівники місцевого дитячого садочка. Розповідають, що працювати тут розпочали четвертого травня.
Нас просто там садочок розбомбили, і це ми залишились без роботи.
Угу.
Це, ну, а, а сидіть без роботи два місяці і так вже надоїло. Тут нам предложили. Головне, що ми допомагаємо людям.
Колишні вихователі, технічні працівники тепер освоюють нову професію.
Ми не знали, що перловка була вкусна і треба варити з часником. Це, це було для нас відкриття.
Як повідомили в Тростянецькій міській раді, польова кухня працюватиме кілька тижнів.